Віра. Сидрах, Месах і Авденего. З яких джерел черпалась віра, звідки приходила відвага у піч іти за Боже діло? Царя накази не зламали дух Даниїла й його силу. Руки в молитві підіймались у сторону Єрусалиму. Він не страшився звірів реву, не захиталась в ньому віра, що сильний Бог спасти від левів, він твердо знав і твердо вірив. Колись батьків святих, угодних в краї Сибіру вивозили, вони і там, в краях холодних, у Бога вірою кріпились. Голодні, нагі і безсилі за Слово Боже там терпіли, а Бог кріпив в них їхні сили, щоб не зреклись святої віри. Вони тинялися, як привид, нужденні, змучені в неволі, зато в серцях вогню пориви згасить ніхто не зміг ніколи. А світ не вартий був людей тих, які за віру помирали, любов до Бога йшла на злети, а віра світ перемагала. Кріпіться, діти Божі, в слові, за віру варто постраждати, і в кожен час будьте готові в двобій із ворогом вступати. Бог випробує кожну душу, Він кожну жертву сам посолить. Хто віру гартував у стужу, не захитається ніколи. Пройде вогонь, пройде потоки, пройде глибини й низину, бо в ньому віри дух високий, що перед ворогом не гнувся. Такі засяють, наче зорі, зберігши віру у житті, хоч перейдуть великі гори, а у якому стані ти? Христос говорить: скинь наругу, щоб не зотліло серце в злі. Коли прийду я скоро вдруге, чи знайду віру на землі? Амінь.